Мені надзвичайно приємно перебувати в стінах рідного університету і бути присутньою на цьому освітньому форумі, адже це дуже актуально і важливо в наш час. Цей навчальний рік був непростим, нелегким, рік війни, рік повітряних тривог, різних блекаутів, але освітяни міцно тримали свій освітній фронт. Вони не лише навчали діток, вони і донатили, плели сітки, організовували різноманітні ярмарки. І е, я вважаю, що такі форуми потрібно проводити, вони актуальні і важливі в наш час. Адже теми, які винесені на панельні дискусії, е, вони потребують обговорення і певних рішень. Це і е, обговорення е, теми, де наші учні знаходяться за кордоном, це і психологічний супровід учасників освітнього процесу, це і роль національно-патріотичного виховання в освітньому процесі. Тому я сподіваюся, що сьогодні будуть напрацьовані певні рішення. Ось, і сподіваюся, що наша країна скоро здобуде перемогу і всі учні повернуться в Україну, і ми будемо працювати в мирній, квітучій Україні.